Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні за вашими запитами вирішила провести урок і навчити вас малювати ляльку Лол єдин, єдинорожку. Вона в нас буде дуже миленька. Мені знадобиться ось такий набір олівців в ніжних таких відтінках. Ви приготуйте, які у вас є. Може, ви хочете малювати не, не олівцями, а фломастерами чи фарбами, будь ласка. Нам знадобиться олівець, резиночка, точилочка для того, щоб зробити сам малюнок, і потім перейдемо до роботи в кольорі. Передусім нагадаю вам, щоб ви були підписані на мій канал. Перевірте, будь ласка, чи підписані ви, це дуже важливо і допомагає його просуванню. Інші діточки можуть долучитися до малювання з нами. Коментуйте мені, будь ласка, що подобається, що ні, що б хотіли навчитись малювати. Надсилайте обов'язково мені ваші малюнки та ваші фотографії з малюнком. Під кожним відео є посилання на мій інстаграм. В кінці кожного місяця я роблю допис про художників місяця. Якщо бажаєте, будь ласка, чекаю на ваші малюнки та фотографії. І для тих, хто хоче малювати ще більше, також є під кожним відео кнопочка «Спонсорувати», де за сто п'ятдесят гривень на місяць ви можете отримати доступ до всіх-всіх-всіх ексклюзивних відеоуроків, які є на каналі. Можете подивитися у вкладці відео для спонсорів. А ми з вами починаємо наше малювання. Отже, лялька Лол. Розташуйте аркуш паперу ось так горизонтально. Лялька буде у нас розташована ось тут по центру, посередині. Як її намалювати? У лялька Лол має специфічні пропорції. В неї дуже велика голова і дуже маленьке тіло. Умовно, дивіться, ми маємо намалювати ось такий овал і розділити його десь отак навпіл. Це, для чого ми це робимо? В першій половині ось тут буде в нас розташована її голова і її ріг, а ось це буде тіло. Це правильні пропорції ляльки Лол. Тому дивіться, ми розділили і ось тут можемо вже намалювати голову. Не до самого верху, бо тут буде рог, можемо його намалювати, а ось тут вже зробити її голову. Вона в неї така форму має е, с, таку с, скруглена трошечки, кути такі.
Така голова. Тут ріг. А тут ми зараз зробимо зачіску, все інше. Але це головне, що ми маємо розібратися з пропорціями. Тут в неї буде, дивіться, ми так намалюємо таку дугу. Намалюємо, в неї такий буде обруч на голові з вушками, як у котика. Ось тут будуть йти такі е, квіточки на її цьому обручі. Отут буде чуб. Чуб займає ось таку частину десь. Чуб. Намалювали, так? Є вуха, перевірте, є вуха, є ріг, друге вухо, є ось ці квіти. Далі нам треба намалювати е, в неї такі довгі хвостики. В неї хвостики такі довгі, що вони займають десь ще до половини її тіла, десь до, до цих пір ці хвостики звисають. І ми їх намалюємо ось так. А і з іншого боку так само. Це в неї такі хвостики закручені. Тепер нам треба намалювати її очі. Очі в неї займають майже все обличчя. Вони дуже великі, дуже. Ось такі очі. І ще ось по такій лінії проведіть. І ще по одній. Бліки. І тут будуть вії. І в неї дуже-дуже маленькі губи. Тепер ми маємо намалювати тіло. Тіло ляльки Лол, воно ось таке маленьке, бачите? Ми ще тут будемо з вами ділити на кольори потім. Це вже буде потім. Дивіться, в неї ось в цю частинку влазить все тіло разом з її руками, з її ногами. Давайте одразу ось тут проведемо лінію. Це, це буде лінія, де будуть її ноги. І ми спочатку намалюємо ось таку форму.
З цього боку ми намалюємо одну руку. Ми з вами вже малювали, пам'ятаєте? Ми не будемо деталізувати. Хто хоче, може ось так зробити. Ми не будемо дуже деталізувати руки. Вони в неї і не мають супердеталізації насправді. Тут можемо намалювати одразу кофтинку її. Так. В неї там, може, ще якийсь рюкзачок ззаду. І одразу можемо намалювати її спідницю. Ось тут іде така спідниця. Один шар спідниці, другий шар. І в нас залишилось ось тут місце, щоб намалювати її ноги. Ноги в неї достатньо пухленькі такі, майже однієї товщини. Тут в неї такі ботики з бантиками. А, такі будуть в неї носочки. Дуже пухленькі малюйте ніжки, не худі, в неї дуже не худі ніжки. Ось так. Така в нас лялька Лол. Тепер дивіться, у нас тут є зайві лінії, як і завжди. Коли ми малюємо, в нас завжди є зайві лінії, які нам не потрібні. І ми за допомогою резиночки такої, або в кого є ось така тоненька резинка для деталей, ми ось тут можемо зайві лінії, які перетинаються, ми можемо їх з вами легко забрати. Ось тут, які контури ми робили. Можемо це все прибрати. Або можемо це зробити вже в кінці нашої роботи, коли все буде готово і намальовано. До речі, напишіть мені в коментарях, які ще уроки ви б хотіли, новорічні саме побачити до кінця року. І я запишу для вас.
Ну, десь так ми основне забрали, а далі будемо пропрацьовувати. Як я вам показала свій набір олівців, вони такі достатньо е, миленькі, але в них немає чорного, а нам знадобиться чорний для очей. Тому я підготувала ще окремо чорний олівець для очей. І ми можемо з вами вже переходити до розфарбовування. Спочатку я візьму а, колір тіла, мені потрібен. А, він, ми можемо використовувати з цієї палітри такий бежевий, або ось такий, або ось такий, хто який бажає. А ви можете обрати, якщо у вас не така палітра, обрати схожий на колір тіла, або обрати олівець, наприклад, жовтенький, і просто не сильно ним натискаючи, пропрацювати колір тіла. Ми не будемо з вами працювати над об'ємом, у нас малюнок буде плаский, тому зараз просто зафарбовуємо, де в нас є тіло, видно. Охайно працюємо, не виходимо за контури. Це найцікавіша частина малювання, скажіть, коли ми працюємо у кольорі. Завжди, будь ласка, слідкуйте за вашими олівцями, щоб вони були загострені, щоб вони завжди у вас були у вашому в коробочці або у вашому пеналі. Ніколи, щоб вони у вас не валялися на столі чи на підлозі. Олівці дуже не люблять, коли їх кидають, бо в них може зламатися цей грифель всередині, і тоді ви будете їх загострювати, а вони будуть завжди відламуватися. Тому бережіть ваші матеріали і малюйте ними, будь ласка. Зараз ми зафарбуємо їй обличчя повністю. Хто хоче зробити стікери Lol? Ось таке в мене ще питання. Якщо хтось хоче зробити стікери Lol, напишіть мені про це в коментарях обов'язково, і я підготую такий урок. Мені здається, що це буде дуже цікавий урок. Рожеві малюємо їй губи. Трошки можемо ось тут пройтися, зробити рожеві такі щічки. В неї ще тут брови рожеві. Далі одразу можемо намалювати їй оченята, як я й казала, в неї такі а, чорні оченята. Ось ця частина верхня біленьке залишаємо. Ось тут обводимо ось цю верхню частину.
Ось так. Вії. Так. Тепер беремо ось такий смарагдовий і ось тут частинку під оком малюємо. Це райдужна така оболонка, вона має колір. Так, з очами ми зробили. Тепер в неї цей чуб, він має відтінки. Ось ця частина, одна третина, ось така буде в неї смарагдова. Потім буде йти ось такий фіолетовий і рожевий. Такий чуб. А, ось ця частина її ріг, він буде такий золотистий. А, знаєте, що ми забули? Ми забули їй намалювати сережки. В неї ще такі сережки. Вони теж у нас будуть золотаві. До речі, її можна адаптувати під Новий рік і домалювати. Ви ж вже знаєте, як малювати ялинку, там все таке. Ви можете домалювати ззаду її ялинку, зробити їй такий пейзаж, зимовий навіть. Або е, зробити, що вона святкує вже е, Новий рік. Так теж можна. Вмикайте вашу фантазію. Мені дуже подобається, коли ви вмикаєте вашу фантазію, виходять фантастичні речі. Нещодавно одна моя художниця маленька намалювала камін новорічний і все там навколо так гарно зробила, так затишно. Соломійка, якщо ти дивишся, ти велика молодчинка. Мені дуже сподобалось, як ти облаштувала все навколо каміна.
Такий ріг. Тепер ми одразу пропрацюємо волосся. В неї з одного боку буде виходити ось таке е, смарагдове. Будуть іти такі перетинатися трошечки волосся. А з цього боку буде йти таке фіолетове. Сюди ми додамо рожевого, а сюди ми додамо іншого такого відтінку, ось такого. Ось так. Тепер ми переходимо до її взуття. У мене такий буде воно зелененьке зроблю, з золотавими бантиками. Десь в мене був золотавий олівець. Ось такий, дивіться, ним можна зробити, що воно навіть буде блищати трошки. Її е, носочки ми трошки ось так не будемо натискати, вони ніби в неї такі прозорі, ми отак легенько пройдемо, а ось ці мережева зробимо рожевим. Далі її спідничка. Тут буде таким зелененьким іти спочатку. Верхній шар буде, вона теж така напівпрозора, то ми її не дуже профарбовуємо, легенько так йдемо. А нижній шар в нас буде рожевий. Я візьму ось такий. І він буде, ми будемо наслоювати, бачите, один на інший колір. І буде здаватися, ніби е, насправді вона у нас прозора і видно нижній шар. А, її ці рукавчики будуть ось такі рожеві, більш холодний такий рожевий, фуксія колір, можна ще його і отак назвати. А сама кофтинка буде блідорожева, ось така.
Тут можемо додати трошечки ще ось такого золотавого. І можемо ще отут таку зробити пряжку їй на поясі і теж її зробити золотавою. Ось так. А, щоб було більш, може, яскраво виглядало, можемо десь її так чорненьким підвести, може, які трошки вушка ці домалювати, додати ці серединки, взуття так знизу. Ну, в цілому вона отака у нас гарнюня. Мені дуже подобаються ці ляльки, вони такі милі, їх дуже цікаво малювати. Якщо вам теж подобається, будь ласка, пишіть, яких ще ляльок Лол ви б хотіли навчитись малювати, і ми з вами зробимо наші цікаві такі уроки і помалюємо. І подумайте про стікери Лол. Теж це цікава ідея, і вони будуть цікаві в роботі. Достатньо буде довгий урок, але результат буде фантастичний. На сьогодні це все. Дякую вам за перегляд і чекатиму на вас на наступному уроці. А на сьогодні це все. Па-па!